Привіт всім, я Сашко Протяг, режисер з громадської організації «Фріфілмерз». І в нас сьогодні такий план. Да, я хотів спочатку підготувати презентацію, але потім в останній момент виявилося, що в мене не ліцензійний PowerPoint. <laughs> Ось потім я намагався завантажити якусь програму, і там був такий паскудний водяний знак, що, коротше, презентації не буде. Тому я коротенько розкажу, 15 хвилин. Потім Наташа приєднається, типу, теж розкаже про один з наших проєктів, який в нас лежить там на столі. І потім ще Юля коротенько розкаже про фільм, і ми подивимося чернову версію фільму. Значить, спочатку коротенько, хто ми, що ми. Значить, кінодвіж «Фріфілмерз» як ідея виник в Маріуполі в 2018 році, але не всі учасники, учасниці кінодвіжу «Фріфілмерз» з Маріуполя. Типу, сама ідея виникла в Маріуполі, вона дуже-дуже сильно про Маріуполь, як про периферію, як про такий маргіналізований регіон і культурно, і політично. Ідея сама виникла в Маріуполі, але люди взагалі з різних регіонів. От Юля, наприклад, з Запоріжжя, і Наташа теж з Запоріжжя. Або Юля, я не знаю, звідки ти. <laughs> Запоріжжя, да. І, типу, тут важливий такий, типу, момент, як ця ідея фріфілмерства виникла в Маріуполі. Після шоку, який Маріуполь пережив у 2014 році, коли місто було протягом кількох місяців фактично під контролем ДНРівців, то в місті почали відбуватися дуже-дуже потужні трансформації. В місто почали, скажімо, дуже-дуже інтенсивно інвестувати конкретно в культуру з якимось таким розумінням, що якщо культури нема, то тоді буде ДНР. Ну, типу, приблизно така була установка. Місто дуже інтенсивно розвивалося, і я би навіть сказав, що економічно це була така собі відносно історія успіху, тому що на момент початку повномасштабного вторгнення в Маріуполі була найкраща мережа електротранспорту в Україні. Транспорт був дуже доступний, відносно дешевий, і маршруток взагалі в місті не було, було лише круті електроавтобуси, електротролейбуси. Тобто ця історія успіху, вона була така не зовсім кличківська, а з такими з думками про народ, з думками про маріупольців. В такий спосіб Маріуполь ставав містом, в яке люди хотіли приїжджати. Ось люди підтягувалися конкретно з більш депресивних регіонів Сходу України. Люди охоче перебиралися в Маріуполь, щоб там жити, будувати свою кар'єру, вчитися. Ось, типу, це була дуже-дуже особлива така історія, яка відрізнялася від історії, скажімо, інших міст з 14 до 22 року на сході України. І в місті активно вкладалися гроші в розвиток культури. На наш погляд, це виглядало приблизно так, що такі дуже-дуже популярними темами для публічних дискусій це були типу дискусії про трансформацію індустріальних мономіст в якісь, значить, типу, міста культурних індустрій. Ну, наводилися там приклади Типу, дуже-дуже типові приклади для таких дискусій Більбао або Пітсбург, і типу в такий спосіб натякалося, що Маріуполь міг би розвиватися так само. В цих моделях розвитку в Маріуполі, які дуже часто проходили під гаслом «Схід і Захід разом», якось завжди виходило так, що кураторами, координаторами цих проєктів, цих моделей розвитку залишалися люди з Заходу, а Схід, типу, був просто таким собі майданчиком для якихось експериментів, типу розвитку, типу, що би тут можна було би зробити. На той момент, в 2018 році, у нас було таке досить вузьке коло людей, які займалися кінематографом або мистецтвом якийсь час, і ми трошки були скептично ставилися до того, що пропонувалося місту і культурі міста. Ми думали про якісь свої типу варіанти, як би це могло бути, що ми взагалі про все це думали. І в такий спосіб в 2018 році була створена організація Фріфілмерз як такий момент, не момент, як організація спротиву, типу таким офіційним моделям, офіційним наративам розвитку культури, регіонального розвитку, і як також організація, яка могла би підтримувати експериментальне мистецтво, власне, типу людей, які в чомусь не погоджувалися з такими офіційними наративами і хотіли якось або бачили якось все по-іншому. Перші роботи, які ми зняли, вони були про мультикультурний схід, тому що традиційно вважалося, що культури на сході нема, нема тут про що розмовляти. Ми якось своїм фільмом хотіли довести, що на Сході насправді є культура, і просто навіть не одна культура, а багато культур. І ще одна робота, яку ми зняли, була про заброшки, яка типу теж була така тенденція думати про те, що заброшки – це виключно те, що треба ревіталізувати, і ми підозрювали, що у заброшок є насправді інша культурна роль. Ось, типу, в нашому уявленні це були такі, типу, місця, куди можна було би ходити, щоб подумати про, де можна було би, наприклад, віддалитися від політичних, економічних систем, якось на все це подивитися з точки зору, що ти знаходишся поза цими системами. Ось, типу, нас це дуже сильно хвилювало. Ми зняли перші два фільми, вони були показані на трьох телеканалах, на двох фестивалях, але в нас одразу виникли такі, типу, розбіжності конкретно з нашими грантодавцями, тому що наша точка зору їм не дуже сподобалася. Але ми під час цих зйомок сильно політизувалися. Типу, ми почали думати, що насправді може справа навіть не в тому, що справа може, типу, не в культурі, що справа, можливо, в чомусь глибше. І наступний наш великий проєкт, в рамках якого ми зняли три короткометражні, середньометражні роботи, була про робочий клас, про творчість робочого класу, тому що, ну, типу, ми якось розуміли, що цікаво було би взагалі спитати, що думають про все, що відбувається, люди, які, власне, виключені з культурного процесу, тому що, типу, теж традиційно вважалося, що ані на заводах, що взагалі в цьому індустріальному світі, промисловому світі місця культурі теж нема. Типу, це був якраз час, наприклад, коли з'явилася «Какофонія Донбаса», фільм, який описував, типу, індустріальне минуле, індустріальну історію Сходу України в дуже такому стигматизуючому ключі. От, і це був наш наступний проєкт. От. І І потім, значить, типу, скажімо так, що після цих наших двох великих проєктів, типу зйомок двох фільмів для телебачення і зйомок, типу, трьох фільмів про креативність робочого класу, то в нас залишалося, типу, такі найголовніші питання. Ну, ми починали розуміти, що, типу, наші найголовніші питання, вони, власне, навіть про те, що як кінематограф вписаний оцей в новий економічний порядок. Типу, хто взагалі, типу, ця людина, яка приходить з камерою щось знімати, і конкретно, наприклад, людей, які знаходяться в вразливому становищі, тому що їх, в принципі, ніхто особливо не питає, як вони бачать світ, як би вони хотіли змінити цей світ. Хто це взагалі людина з камерою, чи має вона взагалі право нав'язувати якийсь свій сценарій і нав'язувати якусь свою тему і якось по-своєму розставляти акценти. Нас почали дуже сильно цікавити форми співпраці, кооперації, коли ми могли би створювати фільми разом з нашими героями та героїнями, разом прописувати сценарії, вибирати якісь навіть монтажні рішення. Ну, ми, типу, просто розуміли, що ця повістка, вона чим далі стає ще більше політичною. І, типу, всі ці питання, вони так і були з нами на той момент, коли почалося повномасштабне вторгнення. І в цей момент, типу, стало очевидно, що взагалі мої монтажні навики, вони в певному сенсі знадобилися для того, щоб розробляти якісь логістичні ланцюжки, щоб привозити гуманітарну допомогу з заходу на схід. І якось було так абсолютно логічно, що з початком повномасштабного вторгнення ми мусили досить творчо, досить креативно і кінематографічно вирішувати питання, які були пов'язані не з мистецтвом напряму, а з гуманітарною допомогою і власне, наприклад, якимись ідеями, як допомагати людям знаходити себе після евакуації, після втечі від окупантів. Фріфілмерз, вони з початку повномасштабного вторгнення більше вже функціонували не як кооператив кінематографістів і митців, мисткинь, а більше як гуманітарний кооператив, який ось з якимись новими ролями у всіх учасників, учасниць в групі. Тут я, типу, розумію <laughs> важливий момент, що я одразу почав навалювати, а власне не сказав, з кого складається <laughs> типу, громадська організація Фріфілмерз. Я думаю, що це ще не пізно. Наразі в громадській організації Фріфілмерз 8 учасників та учасниць. А типу, це я, Сашко Протяг, Юля Аппен, режисерка, і Наташа Мисткиня, Наташа Целюба Мисткиня, які сьогодні розкажуть Юля про свій фільм, і Наташа Целюба про зін «Замотка», про зін, про політичні сенси їжі. І також в команді Фріфілмерз Юля Сердюкова, режисерка і продюсерка, Оксана Казьміна, режисерка, Вова Мору, 3D-генераліст і також оператор дронів зараз. Вася Лях, митець, режисер, фотограф, і Іра Березнєва, теж мисткиня і наша фінансова менеджерка. Типу, це з кого складаються «Фріфілмерз» зараз. Початком повномасштабного вторгнення ми також всі стали якось частково працівниками гуманітарної сфери. Ми останні 2 роки ми мусимо поєднувати, типу, скоріше, типу, наша найголовніша діяльність була пов'язана з гуманітарною роботою, але якось поступово ми почали повертатися до мистецтва, до кінематографу, але вже з такої позиції, що ми вже, типу, не зовсім люди з якимось з абсолютно новою оптикою, тому що ми дуже-дуже-дуже тісно перетиналися з людьми, які знаходилися в максимально вразливому становищі. І я думаю, що це дуже-дуже сильно вплинуло на те, як ми зараз працюємо і в кіно, і як ми працюємо з нашими мистецькими проєктами. От, і це, типу, я думаю, що все, типу, коротенька історія «Фріфілмерз». От, і зараз Наташа Целюба, яка зараз в Лодзі, вона розкаже про зін «Замотка», який лежить на столі, там біля вікна, і потім, після того, як ми все подивимося, все послухаємо, можна буде ще погортати цей зін і взяти, якщо він вас зацікавить, і потім ми ще будемо дивитися фільм Юлі Аппен. Ось, і тепер я думаю, що я відповзаю звідси. <laughs>
Всім привіт. Так, як Сашко вже сказав, всім привіт. Так, як Сашко вже сказав, мене звати Наташа Целюба, і я хотіла би вам розповісти трошки про концепцію, взагалі про те, що таке замотка зін, який ми робили, мені здається, навіть більше, ніж півроку. І зараз у нас такий етап розповсюдження презентацій. Я вважаю, що це теж така ж головна процесуальна така частина, тому він навіть так продовжується. Я сподіваюся, всі бачать слайд, який я зараз шерю. Ага, супер. Тож, почнемо. Взагалі, замотка глобально робилась як зін про багатошаровість сенсів їжі, політики їжі, сенсів їжі в нашому українському суспільстві, житті. Ну і взагалі на різних, з точки зору різних оптик, переосмислення, перезавантаження важливих таких принципових моментів, як турбота, яка виражається за допомогою їжі, як базове право на гідне харчування для людей, як відповідальність за інших. Тому ми довго думали, як це описати, і я от, власне, зараз читаю, що це дійсно, мені здається, найкраще формулювання, що це роздуми, бо ми не претендуємо за моткою там ні на які філософські, в нас скоріше такий розважально-пізнавальний контент, якщо я так можу висловитися. Тому, да, це такі роздуми про політичні смисли харчування, виготовлення та вирощування їжі. Замотка складається, це взагалі, чекайте, буду вам зараз наявно показувати. Окрім того, що вона у вас є там на віконці, як же Сашко сказав, я вам ще буду зараз тактильно інспірованою, так би мовити. Так от, да, замотка складається із багатошарових компонентів, а саме, вона складається із мистецьких проєктів, вона складається із текстових робіт, роздумів. Тут є також фотосерії, пов'язані з різними досвідами переживання, взагалі стикання з їжею, як, наприклад, чайок в Укрзалізниці, або, наприклад, евакуація з дитиною і пункти, де люди могли надати волонтерськими такими власними силами під час мандрування, евакуації людей з Києва, де вони там перебирали сендвічі, якісь снеки, закуски і от такі всі моменти. Тут є, як я сказала, да, вже арт-проєкти, есеї, дуже потужні, наприклад, я навіть не знаю, гонзо-журналістські есеї також, наприклад, від Ганни Невідомої, яка зробила свій есей взагалі майже на замовлення. Вона була просто тією людиною, тією авторкою, яка просто зробила, мені здається, наш зін, бо так виявилося, що вона якраз напередодні власної поїздки на Донбас, я їй написала і запропонувала, вона сказала, якщо в нас є ще тиждень дедлайну, то я, типу, з вами, і я вам просто зроблю гарячі, як пиріжки в електрички, на Донеччину матеріал. І так і сталося. Тож, Да, багатошарова замотка, в якій навіть є такий прикольний підгончик, за який мені дуже кожного разу надзвичайно приємно. Це стікер-пак від авторів під назвою «Вішня-вішня». Вони небінарна персона, і вони для нас розробили дуже класні такі багатошарові, знову скажу, слово дня, просто таке слово, бо дуже класні стікери, які прикольно і, як мені здалося, for fun, дуже цікаво розгадувати. Вони про культурні традиції українські, пов'язані з їжею, гру в слова і в сенси. В принципі, найкрутіший стікеровий еквівалент контенту замотка, який тільки можна собі уявити. Тож, багато людей, найчастіше питання у нас все одно називалося, а що за назва, що це таке означає і про що це взагалі. Тому я це також вирішила винести в слайд презентації. От, власне, Сашко щойно розповідав трошки приємних спогадів про маріупольський двіж. І, власне, да, слово «замотка», яке, власне, і є назвою нашого зіну. Вперше зійшло, підійшло в шелтері, в сенсі, що воно виникло у просторі шелтер, де збиралися в Маріуполі субкультурні творчі люди. І, власне, це було просто якісь, типу, замотані в лаваш роли, ну, типу, якісь wraps, да? Якісь, блін, не знаю, ну, коротше, типу, шавуха, але, типу, DIY шавуха. От, і, власне, були там різні начинки і все таке, і це було дуже прикольно, бо я так розумію, що це дуже сильно сприяло тому, що спільнота почувалася вільно, почувалася дуже комфортно, розслаблено, і це також якісь певні двіжові пов'язані з готуванням українських страв і музикою. І для мене взагалі стався повний колапс, коли я півгодини по тому верстала цю презентацію. Тому дуже багато інсайтів. Отак от. Так, тепер, власне, трошки про команду, чим ми займалися і хто ці люди, які взагалі робили цей зін. Власне, людина, яка мене позвала, <laughs> пригласила, запросила, по-перше, робити дизайн, А потім вже так і з'ясувалося, що Сашко побачив, що, можливо, наскільки я пам'ятаю, що, можливо, є сенс поглибшити більш художню присутність, художнє висловлювання в зіні, і вже запросив мене як редакторку. Тому головний координатор і проєктний менеджер все ж таки Протяг. Також я з нами працювала, ну і зараз там працює в робочому вже більш-менш вільному форматі Ничка Ліщинська. Вона літературний редактор, планувала художні фотопроекти, стікерпаки також, ну, типу, це була там в якомусь сенсі моя ідея запросити Вішню-Вішню. Тому все, що мистецьке, це скоріше моя більш-менш координація в цьому зіні. І трошки, власне, про презентації, про формат, який, власне, зараз несеться всю, бо наступного тижня ми їдемо в Роттердам презентувати замотку англійською для наших колежанок і колег з Роттердаму. І буде дуже круто, але все одно хотіла б з вами поділитися вайбом наших попередніх презентацій. І ось перша зверху – це презентація, яку я її назвала «Готувально-їстівна». Вона сталася у Дніпрі. Типу, їжа – це не щось, про що стидно казати, або що щось за замовченням, а це щось видиме, це видима праця, яка ну, певною мірою має бути видимою, але вона зазвичай в суспільстві більш невидима. Тому ми з усіма учасницями і учасниками готували страву із соціальної реклами. До речі, забула важливо сказати про контент замотки. Ми вирішили в якийсь момент мімікрувати під справжнє таке видання комерційне в лапках і зробили дуже прикольний такий омаж зі вставочками, з рецептами львівської кухні. Це ком'юніті, яке з початку повномасштабного вторгнення організували митці і мисткині, яке дуже довгий час годувало людей. Вийшло дуже класно, вегетаріанські, ба більше навіть веганські. Да. Вийшло точно веганські. Замотки ні, <laughs> але борщ точно. Тому дуже раджу. І, власне, нещодавно, відносно нещодавно, десь там тижні два-три по тому, пройшла, як я її назвала, вайткюбова <laughs> презентація в Інсбруці. Під час тривання мистецької виставки Під кураторством одної з учасниць Фріфілмерз Оксани Казьміної і Івани, кураторки цього простору Кунстраум, який називається. Власне, я приїхала і привезла трошки англійських замоток. Ми також зідзвонилися із Сашком і порозповідали про те, що які ми, власне, вже сенси в ті сенси вкладали, про які, коротше, ми розмовляли в замотці. В общем, трошки запутано, але було дуже класно. Да, і невеличке, але чомусь найменш документована презентація в Києві, вона вийшла настільки слемовою, настільки гарячою, настільки тусовочною, що я не знаю, в мене є тільки одна фотографія. Взагалі просто, типу, мега, мега вайб.
Я Юля Аппен, власне, я фотографка і режисерка. Ще на нашому сайті написано, що я водійка кравчучки, і це правда, тому що я за останні 1,5 року дуже цей скіл прокачала. І, власне, я хотіла розказати трошки дуже коротенько про те кіно, яке ми зараз подивимось. Це кіно про ромську спільноту в Запоріжжі, спільноту, яка утворилася, коли роми виїжджали з окупованих територій Запорізької області. Ідея цього фільму, власне, виникла у засновника центру «Лачодром», це центр у Запоріжжі, який, власне, допомагав ромам, які приїжджали в Запоріжжя з окупованих територій. В нього виникла така ідея, що оскільки під час Другої світової війни, наприклад, дуже мало є свідчень злочинів проти ромів, зараз треба обов'язково фіксувати ці історії людей, бо до них в центр приходили дуже багато ромів, які приїжджали в Запоріжжя і розповідали там, і як вони жили в окупації, як вони виїжджали з окупації. І от, власне, от він запропонував зробити от такий фільм. Ми почали знімати з літа минулого року. Я називаю, власне, цей фільм чернеткою, тому що за той час, поки я спілкувалась з ромськими родинами, мабуть, з'явилося, от як Наташа каже, от слово дня багатошаровий, тобто ці історії ромські, вони просто виросли вже за рамки от цього проєкту, про який ми думали спочатку, цього фільму. Вот. Тому та робота, вона все-таки сфокусована на житті в окупації, на тому, як власне ромські родини виїжджали з окупації і як вони намагаються в Запоріжжі, вже перебуваючи, знайти якісь для себе нові сенси і пристосуватися до нового життя. Ну, що я ще хотіла сказати, що взагалі процес зйомок, ну, мені здається, що тільки зараз взагалі от щось почалось, ну, таке от справжнє кіно, тому що Ромські родини дуже закриті. І до того моменту, поки от я почала з ними спілкуватись, ну, досить вже вільно, було випито дуже багато кави, викурено дуже багато там цигарок з ними, і ну, що вони змогли трохи розкритись, бо реакції на камеру, звісно, у них, ну, вони не звикли з цим працювати, і, ну, це було не так просто.
Нам треба сказати дуже дякую тим, хто долучились онлайн.
Угу.